Привіт всім! Сьогодні ми поговоримо про делікатну, але поширену проблему – геморой. Якщо ви коли-небудь стикалися з цим станом, то знаєте, наскільки він може бути болісним та незручним. Геморой може впливати на якість вашого життя, обмежуючи вашу активність та змушуючи постійно думати про дискомфорт. Але не хвилюйтесь, є хороші новини. Існують перевірені методи, які допоможуть вам уникнути цієї проблеми та зберегти своє здоров'я. У цьому відео я поділюся з вами 5 простими кроками, які допоможуть вам забути про біль та дискомфорт, пов'язані з гемороєм. Залишайтеся зі мною, і ви дізнаєтеся, як покращити своє самопочуття та уникнути цієї неприємної проблеми. Один з найважливіших кроків у профілактиці геморою – це підтримка здорової ваги. Кожен зайвий кілограм створює додаткове навантаження на ваш організм, в тому числі і на вени в області тазу. Це може призвести до їх розширення та запалення, що і є основною причиною геморою. Здорове харчування та регулярні фізичні навантаження – це запорука не тільки стрункої фігури, але й міцного здоров'я. Втрата навіть невеликої кількості ваги може значно зменшити ризик розвитку геморою та покращити ваше самопочуття. Пам'ятайте, що турбота про своє тіло – це інвестиція у ваше майбутнє. Клітковина – це ваш найкращий друг у боротьбі з гемороєм. Вона діє як натуральний чистильник для вашого кишечника, роблячи стілець м'яким та об'ємним. Це значно полегшує процес дефекації, запобігаючи напруженню, яке може призводити до геморою. Додайте до свого раціону більше фруктів, овочів, цільнозернових продуктів та бобових. Ці продукти багаті на клітковину та інші корисні речовини, які покращують травлення та зміцнюють ваш організм. Пам'ятайте, що здорова їжа – це не тільки запорука гарного самопочуття, але й профілактика багатьох захворювань. Вода – це джерело життя, і ваш організм потребує її для нормального функціонування, в тому числі і для здорового травлення. Достатня кількість води допомагає розм'якшити стілець, що, як ми вже знаємо, полегшує процес дефекації та зменшує ризик розвитку геморою. Намагайтеся випивати щонайменше 8 склянок води на день. Носіть з собою пляшку води та регулярно поповнюйте її запас. Зробіть воду своїм улюбленим напоєм, і ваш організм скаже «дякую». Сидячий спосіб життя – це бич сучасного суспільства. Тривале сидіння створює підвищений тиск на вени в області тазу, що може призвести до їх розширення та запалення. Якщо ваша робота пов'язана з тривалим сидінням, намагайтеся робити перерви кожні 30-60 хвилин, вставайте, розминайтеся, робіть короткі прогулянки. Це допоможе покращити кровообіг та зменшити ризик розвитку геморою.
Фізична активність – це не тільки гарна фігура, але й міцне здоров'я, в тому числі і здоров'я вашої серцево-судинної системи. Регулярні фізичні навантаження покращують кровообіг, зміцнюють стінки судин та запобігають застою крові в органах малого тазу, що є важливим фактором профілактики геморою. Знайдіть вид спорту, який вам до вподоби, та займайтеся ним регулярно. Це може бути біг, плавання, йога, танці. Головне, щоб ви отримували задоволення від процесу та рухалися. Ось і все. Як бачите, профілактика геморою – це не так вже й складно. Дотримуючись цих простих порад, ви зможете уникнути дискомфорту та болю, пов'язаних з цим неприємним захворюванням. Пам'ятайте, що ваше здоров'я у ваших руках. Дбайте про себе, ведіть здоровий спосіб життя, і нехай неприємні хвороби обходять вас стороною. Якщо у вас виникли питання, не соромтеся ставити їх у коментарях під відео. Підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нові корисні відео про здоров'я.